Вітаю на каналі В гостях у Тані. Зараз вам покажу, як приготувати ось таку смакоту. Це свиняча щічка. Така смакота, що її просто можна їсти губами. Спочатку свинячі щоки я гарненько посолила їх, вони в мене 2 години полежали і просоліли. Тепер беру приправу до сала, ось таку купила в магазині. Тепер натерла приправою, накриваю фольгою і залишаю на 12 годин маринуватися. Тепер у мене вже ось ця щока, вона вже замаринувалася, я просто щільно заматую її у харчову плівку. Плівку треба заматувати дуже-дуже щільно. Ось обидві щоки я замотала у плівку, щоб не потрапляла сюди ніяка вода. Тепер я складаю в кастрюлю, заливаю водою і буду варити 2-2,5 години. Щічки. Варилися вони в мене 2,5 години. Вони дуже м'які, дуже запашні, м'якусінькі. Просто покласти на духмяний хлібчик і можна їх їсти. Дуже смачно. Так можна приготувати підчеревину, так можна приготувати будь-яке м'ясо, можна готувати звичайне сало, ось у мене просолюється. Хто любить жирненьке, готуйте. Не треба не жарити, не запікати. Це дуже-дуже-дуже смачне.